Всім привіт! В цьому відео хочу поділитися бюджетною подорожю до Буковелю з відвідуванням аквапарку «Мавка». До станції Татарів ми добиралися на потязі, а потім до Буковелю їхали маршруткою десь хвилин десять-п'ятнадцять. Поселилися ми в самому центрі Буковелю, і я рахую за дуже бюджетною ціною тисячу п'ятсот гривень за добу. В номері є все необхідне для комфортного проживання: і білі рушники, і білі простирадла. Тепло, затишно і чисто. Цей готель я знайшла на букінгу і називається він «Мелоді». На осінніх канікулах нам дуже пощастило з погодою. Весь час було сонце, тепло і ніяких опадів. Першою локацією для відвідування у нас, звісно ж, були собачки Хаски Хаус. Песики дуже милі, спокійні та лагідні, дуже дружелюбні. Діткам обов'язково зайде ця локація, отримають велике задоволення від відвідування цієї локації. Працюють вони з десятої ранку і до п'ятої вечора. В дощову погоду, на жаль, атракціон цей не працює. Далі ми прогулялися до озера Молодості і спланували свій завтрашній день. Метою нашої подорожі було відвідування найбільшого аквапарку в Україні – це аквапарк «Мавка», який відкрився взимку минулого року. Працює він з десятої ранку до десятої вечора. В Буковелі є безкоштовний автобус, який курсує з паркінгу номер один і через весь курорт. Зранку наступного дня ми вирушили до аквапарку, але він був ще зачинений, тому ми вирішили піднятися на оглядове колесо і роздивитися краще зверху весь курорт. Це аквапарк, а також можна було побачити тут Гуцуленд, який працює з десятої години, вхід там платний, дорослий триста вісімдесят гривень, дитячий або пільговий триста тридцять гривень. Озеро Молодості, люди ще купаються в ньому. І також тут розташований самий великий паркінг для автомобілів, але він є платний.
На Ютубі є дуже багато відео з цим аквапарком, тому детально я не знімала, а так пробіглася швиденько по локаціям. Хвилі, які запускають раз на годину на п'ятнадцять хвилин. По цьому тарифу доступна сауна, в якій можна зігрітися. У відкритому басейні досить тепла вода, дуже комфортно плавати та пірнати. Наступний день у нас був піший підйом на гору з неймовірними краєвидами і дуже класною погодою. Сонце і тепло. З цього відео видно наш будиночок. Витяг оглядовий на гору платний, а от спуск був безкоштовний, чим ми і скористалися і насолоджувалися неймовірним видом з витягу, який є дуже довгим і дуже мальовничим. Роздивилися також на Родельбан, все хотіли з'їхати, але не вистачило нам сміливості. Вартість за одну людину сімсот гривень, якщо спускаєтеся разом, то тисяча гривень за двох. В центрі є безкоштовні гойдалки для дітей, а також дуже класна карусель для найменших діток, вартість якої складає сто двадцять гривень дитячий білет та сто вісімдесят дорослий. Працює карусель з одинадцятої години ранку і до двадцять першої тридцять. Ввечері Буковель ну дуже казковий, уже відчувається новорічна атмосфера, дуже багато сувенірних лавок. Можна обрати тут на будь-який смак і ковбаски, і сирки, і вишиванки, дуже багато іграшок, наливок, вина і медовухи.
Ревік, ну не будеш?
Спеції сто п'ятдесят гривень, тут дев'ять смаків. Білий гриб сушений триста гривень за сто грамів. Білий гриб сушений подрібнений сто п'ятдесят гривень за сто грамів. І набір асорті двісті гривень. Цим відео я хочу розвіяти міф, що Буковель – це дорого. Насправді тут кожен знайде відпочинок по своєму бюджету. Тут можна і дешево харчуватися, і класно провести час.